Міністр закордонних справ, знову ж таки, Польщі Радослав, Радослав Сікорський в інтерв'ю The Guardian заявив про те, що американці сказали росіянам, якщо вони застосують ядерну зброю, то вони ударять по всім російським цілям та позиціям в Україні. Вони знищать всіх. Але дивіться, ну тобто, Олександре, чи достатньо, знову ж таки, є, є ця відповідь тоді агресору буде? І все, ну таке запитання, чи як?
Ну, е, е, тут така відповідь. В самих Сполучених Штатах немає консенсусу, як відповідати е, чітко в тій чи іншій ситуації, як застосовувати доктрину ядерного стримування. Немає якогось єдиного протоколу, окрім як, ну, коли десь застосовується ядерна зброя. Так, от, наприклад, окрім якщо це не зброя, яка застосовується проти країни НАТО чи проти Сполучених Штатів. Тоді, зрозуміло, наноситься так само удар у відповідь, він, як правило, ядерний і, і так далі. У випадку в інших ситуаціях, такі як от російсько-українська війна, немає чіткого випрацьованого протоколу, а, інструкції, як діяти. Що це має бути обов'язково ядерний удар чи ні. В США в багатьох науково-експертних колах і політичних точиться думка, що це має бути не ядерний удар, а це має бути удар конвенційним озброєнням, але настільки потужний, щоб Росія відчула нищівні наслідки і відчула а, на собі позицію США, що вона рішуча в цій ситуації, і щоб Росія далі не поширювала а, полум'я ядерної війни. Тому є такі підходи, і вони зараз домінуючі, про те, що у відповідь на ядерний удар Росії потрібно нанести, якщо це буде удар по території України, то потрібно нанести удар у відповідь не ядерний, іншими засобами озброєння, але потужний. Але якщо це буде удар з території Білорусі по країнах Балтії чи Польщі тактичною ядерною зброєю, тоді потрібно нанести удар тактичною ядерною зброєю по Білорусі. Ну, от приблизно так. Путін це розуміє. Тому він а, всю зараз оця вся агресія, яка йде з боку Білорусі, агресивні заяви, вони все проти країн Балтії. Бо вони, типу, як хочуть розіграти ось цю ядерну карту, Карибську кризу два нуль, щоб витягнути США на переговори, щоб Сполучені Штати під приводом і ризиком поширення а, війни а, і ядерної війни в Європі, вони пішли все ж таки на поступки десь і обговорювали з Росією там розподіл якихось сфер впливу у, в Європі, як цього хоче Путін. Ось це є такий, а, в принципі, глобальний план. І різні способи протидії, вони випрацьовані. Як Україною, так і НАТО, просто по-різному, скажімо так, підходи. От підходів про те, що треба нанести удар тоді ядерною зброєю по Росії, я не чув ще. Ну, вони є, але вони рідкісні. Більшість схиляється до того, що треба нанести удар саме великий, потужний томагавками, іншими видами озброєнь і знищити там, наприклад, російську армію в Україні.
Наскільки це можливо, ну, ударами з повітря.
Олександре, тобто ось ця поїздка Путіна до Білорусі, яка, ну, як, як чи вірно я вас зрозуміла, якраз направлена саме з метою тиску на Захід. А скажіть, будь ласка, в принципі, те, що він брав із собою, ну так, міністра нового оборони, так, Білоусова, також білоруський гімн писав про те, що начебто там так приземлився туди літак із Януковичем.
Да.
От народний депутат Шевченко, якого, зокрема, називали так близьким до, до ГУРу, так, і агентом Буданова, він говорив, агент, так, так, він говорив, говорить про те, що в нього є побоювання про те, що може відкритися російсько-білоруський так ось цей фронт новий.
Агент, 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 агент.
Тобто, ну, чи дійсно якби лишається ризик от, ось відкриття, зокрема, нового фронту, чи може, знову ж таки, а чи може бути тоді, ну, власне, якби, ну, і, і паралельно, знову ж таки, ну, Харківщина, так ми бачимо ось це з території Білорусі, чи буде тоді білоруська армія, зокрема, також брати в цьому участь?
А, ну, по-перше, все, що зробив Путін довкола цього візиту, покрило, покрите, значить, було, це така постановка театральна, яка була зіграна якраз на Захід і проти всіх. Ну, тобто це, ну, дивіться, значить, неанонсований візит, терміново, під покровом ночі, значить, летить Путін, летить, везе з собою міністра оборони, значить, цей міністр оборони Білоусов, його зустрічає Хренін на цьому, на, біля трапу. Вони починають говорити, Лукашенко напередодні змінює начальника Генерального штабу білоруської армії. Шпіца поруч немає. Демонстрації до мирних цих він не демонструє, не показує. Значить, все, такий візит, прилетів Путін і, ну що ж це має бути? І ще й інформація про те, що Янукович там міг бути. Все. Одразу яка реакція має бути? Буде вторгнення з Білорусі, знов підуть на Київ і спробують Януковича завести, усунути від влади діючого президента і з Януковичем підписати якесь перемир'я. Скажуть, що він легітимний, <laughs> вічно легітимний, значить, і, і давайте от ми його зараз. Ну, от, ну, ну, це приблизно так. Воно знаходить своїх реципієнтів. А, і на Захід. Ну, от багато в чому це ж проти Заходу. Бо це ж все проти країн Балтії, поширення ось цього простору, агресія, що може поширитися і проти них, і може бути проти НАТО, і ядерні навчання, втягування Білорусі в ядерні навчання. Це ж так само загрози і Заходу. Це тиск на Захід, щоб Захід зараз полохався, щоб вони злякалися, щоб всі європейські медіа почали наввипередки писати і, скажімо, рефлексувати, наскільки ж загрози від Путіна ядерної зброї реальні чи ні. Ну і, відповідно, щоб це спричинило ось цей ефект. Всі злякалися, впали ще до вистрілу. Ось це мета Росії. Е, тому що, якщо ми говоримо про загрози саме Україні, на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній день, десь приблизно до двох тисяч білоруських військових знаходиться на білорусько-українській ділянці кордону. Там вони з білоруського боку. І е, там чотириста-п'ятсот вагнерівців загалом, які є в Білорусі, але вони не знаходяться прямо біля кордону.
Скажімо, тенденції до того, що там зростають угрупування білоруських військ, їх немає. Угрупування приблизно стале, займається тим, що облаштовує там захисні рубежі, стовпчики фарбують там, значить, прикордонні і так далі. Ну, якісь такі дії роблять, якісь навчання проводять, але немає якихось наступальних угрупувань. Станом на зараз, чи може ця ситуація почати змінюватися і звідти може початися тиск, скажімо так, демонстраційні навіть дії по підготовці до формування якихось там угрупувань? Теоретично може. Теоретично. Поки що цього не спостерігається. Якщо буде спостерігатися, тоді будемо обговорювати інші можливі сценарії. Зараз я не бачу в цьому сенсу. Ну, тобто, я розумію прекрасно, Росія хоче створити зараз враження, що вони будуть наступати звідусіль. Це спосіб тиску, це розігрування сценарію в тому плані, що давайте підписувати перемир'я по лінії фронту, як ні, то підемо ще з Білорусі і взагалі, може, ядерний удар нанесемо. Все ж дуже просто, все, що розігрується. А тоді давайте підписувати, ми ще наступимо, Росія думає так, ми ще наступимо настільки, наскільки зможемо. А тоді давайте зафіксуємо це в якомусь документі про припинення вогню, а далі будемо діяти по ситуації. Ну, от приблизно так вони це сприймають. Щоби Китай, а тоді Китай вийде, Сі Цзіньпін скаже, що або десь в китайських ЗМІ напишуть, завдяки втручанню Китаю Росія, значить, зменшила градус ядерної ескалації, отже, Китай вкотре довів, що він великий миротворець. Ось довкола чого це все і відбувається.